До цього треба дуже вимогливо підходити. Я за те, щоб взагалі пласт воєнної пісні, чи воєнної лірики, чи військово-патріотичної лірики, це є мілітарі музика. Її можуть писати дуже мало людей, фахово. Ну, естрадники, коли це пишуть, то виходить просто гопци дрибци на крові. А я не то, що терпіти не можу, я за це зневажаю. Е, ну, тобто загравати в це, це є, напевно, останнє діло. Це якесь діло покидька, бо це, знову ж таки, це хайпожерство, я його дуже нутром відчуваю і абсолютно я в себе це не пускаю. Я за те, аби цей весь пласт був дуже щирим, якраз від безпосередніх учасників подій, тому що тільки вони можуть породити цей пласт. Це пізніше культура сама відбере, що залишиться, а що стане одноденним. І я би тут не робив з цього взагалі ніяких там навіть там.